Товариство, хто хоче посміятися від душі, мусить відео до кінця дослухати. У мене є друг, він живе з жінкою років 15, вже дітей немає, їздять по всяким курортам, там приймають всякі мазі, до лікарів ходять, ну, медицина тут безсила. Ну і вчора він мені дзвонить і каже: «Слухай, Андрій, коротше, реклама вискочила мені в телефоні якоїсь газети, що Мацьонька Настя зніметь всі твої нещастя. Каже, до мене треба їхати». Я кажу: «Ростік, нема проблем, слово Мацьонька Настя, то вже все мені далі більше починає подобати». Ну, зустрілися ми з ним зрання, дзвонимо на той номер телефону, знімає слухавку якийсь мужик, каже: «І от ми вже вашого дзвінка чекаємо днів 10». Кажу, кажуть, бабі Насті вночі ся один той самий, напевно, сон снить, бійся, бійся Бога і пацанів зі Львова. Я такий кажу: «В смислі бабі Насті?» Він каже: «Та бабі, блядь, 90 років», каже, мольфарці. Ну, та я промовчав. Ну, взяли його локацію, їдемо. Здивувало то, що село називається в Закарпатській області Потрехуї. Я кажу: «Ростік, в тому селі точно тобі баба Настя щось потре, і тобі все далі все получиться». Ну, їдемо по дорозі, я ще Ростіка підйобую по дорозі пару разів. Кажу: «Ростік», давав йому декілька порад. Але після тої останньої моєї поради, як я йому сказав: «Загадай бажання і зайди до церкви і задуй свічки», він мене вже нічого не слухає, бо бабушки, які там були в той час в церкві, його з палками виганяли, священик 2 роки вже не сповідає. Ну, менше з тим, приїжджаємо ми туди ближче до того села, орієнтир був 20 кілометрів, не доїжджаючи Мукачева, нам має кіт дорогу перейти. Перебігти, точніше. Ну і за тим кутом маємо направо повернути. Доїжджаємо туди, дивлюся, кіт перебігає дорогу, я за кутом направо повертаю. Їду далі, <clears throat> тут з поля зору кіт пропадає, і зі двору якогось вибігає другий кіт. Що мене здивувало, було до хвоста того другого кота пусте відро прив'язане. Кіт біжить, бля, відро в жопу йому б'є, і дитина за ним років 3-4 з палкою його доганяє. Ну, і тут <laughs> бере і машина глохне, як назло. Ну, та я вийшов з машини, мужик підходить до мене. Каже: «То ви до мольфарки Насті?» Я кажу: «Та напевно ми». Він каже: «Йдіть, вона вас чекає». Заходимо з Ростиком ми до неї. Вона зразу питає, каже: «Хто з вас Ростислав?» Хоча ми ну, не казали, кого як звати. Я тикаю пальцем на Ростіка. Мені мову вже в той момент взагалі перервало. Ну, вона каже: «Лишіть нас двох», я виходжу. Проходить хвилин 10. Ну, а єдина послуга була, коштувала 10 тисяч гривень, щоб вона помогла. Ну, я його лишив, проходить хвилин 10, він виходить назад, каже: «Бабушка тебе чекає». Та я, бля, взагалі не хотів туди чесно йти, але заходжу.
Дивлюся, бабушка улибається, каже: «Андрюха, дав би тобі Бог здоров'я за такого клієнта». Я кажу: «Ну да, блін, за такого клієнта, десятку на рівному місці». Вона каже: «Тут принцип не в грошах. Я йому помогла всім, чим могла, бо тут би медицина була безсила». Слова мені ті її сподобали. Я кажу: «Ну і що йому робити, ви сказали?» Вона каже: «Я йому ніц не сказала, але ото лікарство, все в тому конверті». Дає мені конверт. Я взяв конверт, вона каже: «Єдине прохання, коли будете їхати по дорозі до Львова, не відкривайте його, бо ти, Андрюха, ся всциш разів 10 по дорозі». Я кажу: «В смислі?» Вона каже: «Та в прямому смислі, відкриєш, будеш обсикатися кожні хвилин 10». Я кажу: «А Ростік?» Вона каже: «Ростік ні». Та добре, взяв конверт, сіли в машину, машина зразу завелася. Їдемо назад, Ростік мене питає, що то за конверт. Я кажу: «Та бабушка казала, це, щоб його не відкривати, бо ся двоє обіссяємо по дорозі». Він каже: «Ну та добре, казала, так і зробимо». Приїжджаємо до Львова, з того всього випили ще по 50 грам горілки. Як то кажуть, прийняли лікарство на душу. Ну, відкриваю той конверт, дивлюся, десятка гривень в конверті. Думаю: «Ніхера собі бабушка, типа, молодець, гроші назад вернула». Віддаю Ростіку, далі дивлюся в конверт, якась бумажка написана маркером чорним, такими великими літерами. Я читаю так про себе. І ті слова мене вбили. Там було написано: «Скажи своєму товаришу», верніше, там було так написано: «Скажи своєму другу Ростиславу, в нього будуть діти тоді, коли він буде пхати в ту диру, що треба». Мене ті слова вибили, бля, я тупо впав на землю, ржав до німагу. Ростік каже: «Що там написано?» Я кажу: «Візьми, почитай». Він взяв той конверт, почитав. Ну, Ростіка я ще до сих пір не бачив, якщо чесно. Навіть ще й не дзвонив ні він мені, ні я йому.